В умовах війни збільшується ризик підхопити інфекційне захворювання. Найбільш уразлива категорія – це діти. А от можливість вчасно вакцинуватись є не завжди. Лікарі закликають і нагадують, як важливо вчасно слідувати календарному графіку щеплень. У Харкові в штатному режимі працюють усі медичні заклади, в тому числі й кабінети щеплень, є й вакцини. Для планової вакцинації завітала до Харківської дитячої поліклініки номер 1 Дар'я. Дівчинка не вередує, готова до ін'єкції, сміливо протягує руку, бо хоч і маленька, добре розуміє користь отримання вакцини.
Я сьогодні прийшла до поліклініки з моїм братом, та ми робили щеплення. Це не больно і це навіть трішки приємно. І боятися не треба, це потрібно робити, щоб ти не захворів.
Її матуся говорить, що пильно стежить за графіком щеплень своїх двох дітей. Тож щойно з'явився момент відвідати поліклініку, одразу прийшли вакцинуватись. Пильнує за здоров'ям своїх синів і харків'янка Ольга. Сьогодні їм зробили планове манту. Каже, пишається самовідданістю і мужністю харківських лікарів, які весь час війни, попри всі складнощі і жах сьогодення, дбають про кожного свого пацієнта.
Подзвонив лікар і сказав, що треба прийти. Ми прийшли. Все зробили, все добре. Все добре, що поліклініка працює. Ми приїхали, не було тривоги, тому спокійно приїхали, зробили, поїдемо додому, поки її нема.
Лікар-педіатр Ольга Григор'єва зауважує, що ні на день від початку російського вторгнення лікарі не припиняли своєї роботи, в тому числі і продовжували вакцинувати дітей. Хоча багато сімей евакуювались, все одно педіатри телефонували, нагадували про потрібність зробити планове щеплення, завітавши до будь-якого медичного закладу того населеного пункту, де наразі перебуває родина.
Навіть якщо наші пацієнти зараз за кордоном, ми теж не робимо їм пропозицію там звернутися до лікаря, бо у них є час зробити таке щеплення. Тому не щепитися зараз не можна. Коли йде війна, всі інфекції встають, вони більш розповсюджуються, тому все треба робити вчасно, а якщо ви не зробили вчасно, надолужити завжди можна.
Мінімальний термін між щепленнями, каже лікар, це місяць. Максимального ж не існує, тож радить, якщо навіть пропущено термін планової вакцинації, при першій можливості завітати до поліклініки і вакцинувати дитину. Головне – не зустрітися з хворобою. А з огляду на реалії і перебої з електропостачанням лікар акцентує, що в першій дитячій поліклініці пильно стежать за правильним утриманням ампул з ліками. Тож батьки можуть бути впевненими в якості вакцини.
Теж хочу сказати, що всі холодильники з вакцинами, вони завжди працюють і завжди генератор, і у нас є чергове таке чергування охоронника, який за цим слідкує для того, щоб І днем, і вночі, якщо немає світла, все працювало.
Лікарі закликають не ігнорувати календарний графік вакцинації, щоб не призвести до спалаху різного роду епідемій у майбутньому. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харьковские известия.